Доброго дня! З цього відео ви дізнаєтеся про способи завантаження резюме у вашу єдину базу кандидатів PersiaHR. У вас є можливість додавати кандидатів чотирма зручними для вас способами: резюме з файлу, резюме по e-mail, резюме з джоб-сайтів, а також завантаження архіву резюме. Тепер про ці способи докладніше. Тут ви можете додавати резюме, що збережені на вашому комп'ютері. Для цього натискаємо кнопку «Завантажити резюме» та знаходимо файл у вас на комп'ютері. Система розпізнає резюме та створить картку кандидата. Якщо є необхідність, картку можна відредагувати. Зверніть увагу, що система автоматично розпізнає вказані в резюме навички кандидата. Допустимі формати файлів найбільш розповсюджені – DOC, RTF, PDF, ODT і TXT. Натискаємо кнопку «Зберегти резюме» і вашого кандидата додано. Обираємо вкладку «Резюме по e-mail». На цій вкладці ви побачите автоматично згенеровану електронну адресу. За допомогою вашого поточного поштового сервісу пересилаємо листи з резюме на скриньку, що створена за допомогою Персії. Це ви можете зробити вручну чи автоматично, налаштувавши пересилання у вашому поштовому сервісі. Система сама розпізнає файл з резюме, коли отримає листа. Покажемо на прикладі. Копіюємо адресу, яку згенерувала Персія, переходимо на листа з резюме, якого ви отримали, та пересилаємо його на вказану адресу. Все. Далі ви побачите спеціальне повідомлення на вкладці «Кандидати». Обираємо вкладку «Резюме з сайту». Система запропонує встановити розширення PersiaHR Extension. Персія розпізнає, в якому браузері ви знаходитесь, та запропонує перейти за відповідним посиланням. Тут ви можете встановити потрібне розширення. Спеціальний значок з'явиться у вашому браузері, ось тут. Якщо він з'явився, ви все зробили правильно. PersiaHR працює з такими сайтами, як LinkedIn, Work.ua, Робота.ua, Робота Харків.ua, Talent.ua, GRC. Після того, як розширення буде встановлене, на всіх цих сайтах з'явиться кнопка «Зберегти в Персію». Ось ця спеціальна кнопка «Зберегти в Персію». Ви натискаєте на цю кнопку, і всі дані завантажуються до вашої єдиної бази. При переході за посиланням «Профіль в PersiaHR» ви побачите всю необхідну інформацію про кандидата. Тут ви можете її відредагувати. Також ви можете зберегти резюме з джоб-сайту іншим способом. Наприклад, скопіювати та вставити текст у спеціальне поле. Копіюємо текст та вставляємо його ось у це поле. Зверніть увагу, якщо у вашій базі вже є інформація про кандидата, якого ви додаєте, то система повідомить вам про це та запропонує оновити інформацію про кандидата чи зберегти його як нового.
У вас є можливість додавати до вашої бази кандидатів одразу кілька резюме. Для цього у вас на комп'ютері заздалегідь має бути створений zip-архів з файлами резюме. Натискаємо кнопку «Завантажити архів», знаходимо файл на вашому комп'ютері. Система сама розпакує та розпізнає всі файли. Це може зайняти певний час в залежності від об'єму вашого архіву. Всі нові додані резюме ви побачите у вкладці «Кандидати» з поміткою «Необхідно перевірити». Сьогодні ви дізналися про способи додавання кандидатів до вашої єдиної бази. А якщо у вас є будь-які питання чи пропозиції, зв'яжіться з нами, завжди будемо раді допомогти. Продуктивної вам роботи та гарних кандидатів!